Вітаю усіх студентів Миколаївського коледжу транспортної інфраструктури, працівників коледжу, усіх, хто цікавляться правовою тематикою. З вами сьогодні веду бесіду я, Алексєєв Анатолій Анатолійович, викладач правознавчих дисциплін нашого коледжу. В Україні на початку грудня традиційно проходить Всеукраїнський тиждень права. десятого грудня уся світова спільнота відзначає Міжнародний день прав людини. Це день, коли у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Генеральною асамблеєю ООН була прийнята Загальна декларація прав людини. В межах нашої короткої презентації ви узнаєте або згадаєте історію прийняття Загальної декларації прав людини, ту роль, яку відіграє Організація Об'єднаних Націй та її структурні підрозділи для захисту прав людини, а також як національне законодавство України втілює міжнародні правові норми з прав людини в життя. Головна мета нашого проєкту полягає у популяризації правових знань у рамках програми правової освіти. І так, Міжнародний день прав людини. Це свято, як ми сказали, святкується у всьому світі. Е, урочистий день, тому що прийти до згоди усім націям і прийняти загальну декларацію було не так просто. Сталося це в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Тільки недавно закінчилася Друга світова війна в минулому столітті. І, і всього за декілька років е, <clears throat> завдяки зусиллям усіх націй була написана Загальна декларація прав людини. Але цей документ, він має багату історію, про яку ми будемо далі говорити. Крім нього, існує ще безліч важливих міжнародних правових актів. Ну, насамперед, такі як Міжнародний пакт про, політи... про цивільні і політичні права, Міжнародний пакт про економічні, соціальні і культурні права, який був підписаний шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Декларація прав дитини, проголошена Генеральною асамблеєю в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Но це тільки декларація. А Конвенція про права дитини набула чинності тільки у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, була прийнята двадцятого листопада.
Це лише основний перелік нормативних актів. Ну, мабуть, не всі знають, що саме в Міжнародному пакті про економічні, соціальні і культурні права, підписаному шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, був обмежена, була обмежена тривалість робочого тижня. Тривалість робочого тижня. І в нашому національному законодавстві, Кодексі законів, законів про працю України, ця норма була прописана. Ну, переходимо до, безпосередньо до Загальної декларації прав людини, прийнятої Генеральною асамблеєю. На цьому слайді ми можемо побачити, як Елеонора Рузвельт, яка тоді очолювала комісію Організації Об'єднаних Націй з прав людини, тримає в руках щойно прийняту Декларацію прав людини. Це досить змістовний документ. Не все ж було дуже добре у зв'язку з її прийняттям. Вісім країн утрималися при голосуванні, але більшістю голосів загальна декларація в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році була прийнята. Утрималися, наприклад, ну, ясно, що Радянський Союз утримався, Українська Радянська Соціалістична Республіка, як засновниця також ООН, і Білоруська Радянська Соціалістична Республіка також утрималася при голосуванні. Ну, з самих відомих також Польща і деякі інші країни. Ну, щодо самої організації. Організація була заснована, нагадую ще раз, двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Сьогодні ми можемо говорити, що ми вже святкуємо, да, сімдесят п'ять років від заснування Організації Об'єднаних Націй і участі України в цій організації. Це величезний досвід. Ну, головна мета, ясно, що це підтримання миру та зміцнення його і міжнародної безпеки, розвиток співробітництва між державами світу, ну і, звісно, захист прав людини. Ну, на цьому слайді ви можете бачити герб цієї організації на фоні блакитного стягу, а також будинок Організації Об'єднаних Націй в Нью-Йорку. Ну, генеральний секретар ООН сьогодні це Антоніо, Антоніо Гутереш, Португалія. Він з тисячі, з дві тисячі сімнадцятого року очолює цю організацію. І має п'ятирічний мандат, тобто п'ять років він буде очолювати Організацію Об'єднаних Націй.
Ну, організація – це величезний апарат. Структурно він складається з п'яти основних органів. Ну, насамперед, це секретаріат Організації Об'єднаних Націй. От, е, можемо бачити його будинок. Е, також сама Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй, в яку входять майже усі країни світу. Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй, про неї ми поговоримо окремо. Економічна і соціальна рада ООН, зрозуміло, якими питаннями вона переймається, і Міжнародний суд в Гаазі, да, ще його іноді називають Гаагський трибунал. Деякі авторитарні лідери побоюються, що вони можуть там колись предстати перед судом. І так, щодо Ради безпеки ООН. Цікаво, що це такий постійно діючий орган організації, на який відповідно статуту покладено відповідальність за підтримку міжнародного миру і безпеки. Але, на жаль, не всі його постійні члени проводять таку політику. Ну, сьогодні, скажімо так. Рада безпеки складається з п'ятнадцяти держав, п'ять постійних членів – це Китай, Франція, Російська Федерація, Сполучена, ну, Велика Британія і Сполучені Штати Америки. І десять ще непостійних членів. Оці <clears throat> постійні члени, п'ять, вони мають право вето, тобто вони можуть заблокувати будь-яке а, <clears throat> рішення Організації Об'єднаних Націй, не підтримати, наприклад, там рішення, яке, за яке проголосувала Асамблея. І вони часто ним користуються. Ну, так от питання пов'язане з миротворцями, яких хотіли українці отримати на сході України. Також воно може бути заблоковано одним із членів, а може і декількома. Далі, конституційні права і свободи в Україні, яке вони мають відношення до загальної декларації? Ну, прямо безпосередньо. Справа в тому, що все, що написано фактично в розділі другому Конституції України, не, не тільки в другому розділі, ну там права і свободи в основному, а, про них йдеться, вони це фактично втілення положень загальної декларації прав людини. Ну, вже в національному законодавстві. Це громадянські права і свободи, соціальні права, культурні права і свободи, економічні і, звісно, політичні права і свободи громадян.
Справа в тому, що <clears throat> ви можете бачити ліворуч, у нас такий механізм, правовий механізм єдності прав, свобод і обов'язків. Так не буває, що тільки були тільки одні права, тому що права породжують обов'язки у цих же людей або у інших, наприклад, сплачувати податки та інші обов'язки, щоб реалізувати права. До речі, в Загальній декларації прав людини також йдеться не тільки про права, хоча вона називається Декларація прав, а там в самому наприкінцевих положеннях йдеться і про обов'язки. Ми побачимо сьогодні це. Ну, повернемося до основних громадянських прав, особистих прав, які реалізовані в нашій Конституції. Ну, я назву лише окремі з них. Це право на громадянство, право людини на життя, на повагу її гідності, право на свободу і особисту недоторканність, недоторканність житла, таємницю листування, телефонних розмов, телеграфної та іншої кореспонденції, право на невтручання в сімейне та особисте життя, право на шлюб, на свободу віросповідання, свободу слова і так далі. Однак <clears throat> не всі країни, ну, в повному обсязі реалізують загальну декларацію прав людини. Всі національні законодавства різних країн, вони дуже відрізняються поміж собою. Однак Організація Об'єднаних Націй звертає увагу, моніторить їх, тобто робить перевірку по кожній країні, має своїх представників і дає ретельні звіти щодо дотримання прав людини в кожній країні, в тому числі і в Україні. Політичні права і свободи громадян, ну, для нас, мабуть, вони найбільш, так би мовити, важливі, тому що не так давно ж у нас була Революція Гідності і показала, чого варті наші політичні права і свободи, що деякі люди за них віддавали своє життя. Однак, <clears throat> з точки зору Організації Об'єднаних Націй, вони дивляться на, на права людей, на права людини не заполітизовано. І іноді нам здається незрозумілим, чому нашу політику нібито не сприймають в інших країнах.
На цьому слайді ми можемо побачити основні обов'язки громадян. На основі Конституції це статті шістдесят п'ять по шістдесят вісім. Ми не будемо всіх повторювати. Єдине, що можу сказати, що хто не читав ще Конституцію, то повинен знати наступне, що незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності, в тому числі і незнання обов'язків також не звільняє від відповідальності. І так ми переходимо до останніх наших слайдів. Це загальна декларація прав людини, витяг з цієї декларації. Ну, документ змістовний, тому я тут розмістив найбільш, на мою думку, цікаві. Вони всі важливі, а я вирішив зробити невеличкий витяг, щоб ви зацікавилися і в майбутньому знайшли, наприклад, сам текст, відкрили Вікіпедію, подивилися, почитали. Е, дуже цікавий, тут зовсім по-інакшому йдуть формулювання, не так, як в нашому законодавстві. В національному мається на увазі. <clears throat> Ну, наприклад, стаття перша. Всі люди народжуються вільними, рівними у своїй гідності і правах. Вони наділені розумом і совістю і повинні діяти у відношенні один до одного у духі, дусі братерства. Цікава фраза. Далі. Ну, хочу звернути вашу увагу на статтю тринадцяту. Ну, і номер такий. Не тому, що номер. Кожна людина має право вільно пересуватися і обирати собі місце проживання в межах кожної держави. Має право покинути будь-яку країну, включаючи свою власну, і повертатися у свою країну. До речі, ця, ця стаття зумовила, зумовила деякі країни утриматися від голосу, при голосуванні за загальну декларацію прав людини. Говорю, це була остання головна причина Радянського Союзу, який утримувався при голосуванні. Зверніть також на статтю двадцять дев'яту, в якій говориться про те, що кожна людина має обов'язки перед суспільством, у якому тільки можливий вільний і повний розвиток її особи. При здійсненні своїх прав і свобод кожна людина повинна зазнавати тільки таких обмежень, які встановлені законом, виключно з метою належного виконання і поваги прав і свобод інших та забезпечення справедливих вимог моралі, громадського порядку, загального добробуту в демократичному суспільстві. Тобто кожна людина має обов'язки перед суспільством. Їх не так вже й багато.
Але всі вони прописані в нашій Конституції. Завершуючи огляд Загальної декларації прав людини, хочу побажати вам успіхів у навчанні правознавства, дотримання законності і щоб закон завжди був на вашому боці. Нехай щастить, на все добре!